З нами на зв'язку Костянтин Машовець, військовий експерт, координатор групи «Інформаційний спротив». Пане Костянтине, вітання, слава Україні!
Героям слава, добрий день. Ну, давайте уточнимо, я, я не експерт, я скоріше оглядач військовий. Експерти у нас всі в Генеральному штабі.
Ну, принаймні, в порівнянні з нами ви експерт.
Ну, це дуже суб'єктивна точка зору.
Костянтине, ми врахуємо ваші побажання обов'язково. Дивіться, сьогодні е- читаємо е- ранкову новину про те, що Збройні сили України знищили одну з найбільших військових баз росіян у Мелітополі, там, де нібито або по-справжньому готувалась підготовка до псевдореферендуму. Наскільки це може е, вдарити, на вашу думку, по духу колаборантів не тільки в Мелітополі, а й на всіх е, південно-східних тимчасово окупованих територіях?
Ну, по морально-психологічному стану колаборантів саме це відіб'ється чутливо, в першу чергу в негативному сенсі. А ось щодо самих росіян, це навряд ли справить на них якесь особливе враження. От. Щодо наших колаборантів, то так, кожен зрозуміє, що може прилетіти будь-коли і, і будь-куди. От. Тим більше, що це вже не перший акт спротиву на окупованих територіях з боку нашої української патріотичної спільноти і руху спротиву. От, ви ж пам'ятаєте, там ці неодноразові спроби, скажімо так, відправити в Україну вічного полювання цілий ряд посадових осіб, колаборантів, які пішли на співпрацю з ворогом. Тому я думаю, що звісно, що цей факт здійснить на наших колаборантів дуже великий негативний вплив.
Ну, до ситуації на фронтах. Пане Костянтине, як ви і прогнозували, і, до речі, згадують і е, міжнародні розслідувачі, Белінгкет, ваше прізвище, що третій армійський корпус перекидають, вже почали перекидати росіяни е, на південь, е, десь на Донеччину, і через Крим, і через е, е, окуповані території. От скажіть для наших глядачів і радіослухачів, що таке корпус, наскільки це багато?
Ну, в даному випадку мова йде про третій армійський корпус, який формувався на базі е, Західного воєнного округу Збройних сил Російської Федерації, там, е, скажімо так, е, на базі трьох основних центрів. Е, це Смоліно, Муліно і Луга. Е, значить, він десь за розрахунками Генерального штабу Російської Федерації повинен був нараховувати десь п'ятнадцять-п'ятнадцять з половиною тисяч особового складу. Ось, і, ну, за своїм призначенням мав виконувати роль такого собі стратегічного резерву Збройних сил Російської Федерації, правом розпоряджатися щодо його визначення складу, формування, введення в бій, застосування загалом виключно Генеральний штаб Російської Федерації мав. Ось. Ну, більш детально я сьогодні вечором підготую матеріал щодо цього армійського корпусу, його там чисельності, наявності основних зразків О В Т, ну, озброєння військової техніки. Там буде більш детально написано процес його формування і, скажімо так, для чого його формували і як вирогідно збираються використати.
Отже, з ваших слів виходить, що Росія вже кидає в бій стратегічні резерви.
Ну так, загалом, загалом згідно директиви відповідної Вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації формувалося чотири корпуси, почали формуватися. Третій А К – це лише один з них. Тобто в кожному воєнному округу росіяни формували по одному резервному корпусу. Однак дуже швидко з'ясували, що в них не вистачає ні ресурсів, ні можливостей зразу чотири сформувати. Тому вони вирішили сконцентруватися на одному і спрямували всі ці свої можливості на третій армійський корпус. Хоча процес формування трьох інших не, не, не припинився.
Ну, Вадим Скібіцький, заступник керівника військової розвідки України, сказав, що е, приблизно зараз сто шістдесят тисяч е, чисельність угруповання російських військ на території України, і це не рахуючи е, Росгвардії, і ще дев'яносто тисяч резерву. Е, це багато?
Ну, немало.
Цей корпус, він повністю укомплектований, чи є там недоліки в штатному комплектуванні, тому що це заявив Інститут вивчення війни, що там, ну, вони ніби не настільки боєздатні.
Ні, він не повністю. Десь до десяти до дванадцяти тисяч в реальності нараховує комплекс. Звісно, що він зараз знаходиться в процесі оперативного розгортання, тому я так розумію, що до укомплектування його російське військове командування планує здійснити вже в районах зосередження, ну, найближчим часом, доукомплектувати. А насправді, да, штатної чисельності п'ятнадцять з половиною тисяч чоловік він не, не досяг. Десь приблизно в реальності є там одинадцять з половиною, так от десь. Е, е, ну, що ще з цього приводу можна сказати? Рівень укомплектованості – це лише один із критеріїв, який визначає той показник, який ви згадали, так званий рівень боєздатності військового формування. Ну, це не тільки укомплектованість особовим складом, ще й якість його підготовки, це рівень укомплектованості основними зразками озброєння військової техніки, це зміст і сенс, результати проведення процесу бойової підготовки, бойового злагодження частини з'єднання корпусу. Ну, це ще багато показників, там цілий перелік. Тому, ну, так, якість особового складу і рівень укомплектованості – це один із визначальних. Бо воюють не саме залізо, там, ну, тобто я це образно кажу, тобто не, не тільки не, не, не стільки зброя і військова техніка, скільки люди, які е, е, її використовують. Тому рівень вмінь, навичок, професійної підготовки цих людей, так, звісно, є одним із визначальних факторів. Ну, тут є багато, скажімо так, нюансів.
Ну, водночас, так як повідомляють, що там техніка доволі нова, танки Т вісімдесят, Т дев'яносто і е, бойові машини піхоти не старі, як це ми бачили раніше, так? Е, скажіть прямо, це сповільнить наші дії на півдні України?
З об'єктивної формальної точки зору, звісно, сповільнить, ускладнить.
Ну, а е, можна з ним справитися?
<laughs> Ну, я не знаю, можна, мабуть, справитися. Ну, це дуже такі суб'єктивні питання, які я, ну...
Ну, це залежить від військового мистецтва, це зрозуміло, не тільки від техніки.
Та не тільки від, не тільки від військового мистецтва, ще це все залежить від і об'єктивних чинників, наприклад, рівня боєздатності військ українських, які будуть протистояти на тому чи іншому напрямку частинам і з'єднанням цього армійського корпусу. Ну, багатьом там, я не знаю, ну, навіть дехто вважає, що і військова вдача також один із факторів, який впливає. Ну, розумієте, ви задаєте такі питання, типу, ми справимося з ним чи не справимося. Я не готовий на них відповідати в такому сенсі.
Пане Костянтине, от ви казали за людей, це складність у росіян дійсно в людському ресурсі, і доводилося читати такі новини, що вже там, так як вони дуже багато задіяли людей з приватних військових компаній, що вже і звідти не так просто їм черпати ось ці ресурси. Чи це відповідає дійсності за вашими даними?
Ну, щодо приватних військових компаній, наскільки я розумію, там діє ціла їх розсип десь приблизно до семи-восьми батальйонів загалом. Ну, там є дуже мотивовані підрозділи з високим рівнем боєздатності, є такі, яких набирають, як кажуть, з соціального дна, людей з дуже такими невибагливими критеріями відбору, от, яких використовують в якості банального там гарматного м'яса. От, ну, тобто там різні є, скажімо так, підрозділи. Є, яким платять добре, є, яким взагалі там не платять, кидають на гроші, як то кажуть. Ну, тобто це не, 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 скажімо, не стала така е, величина, щоб, ну, оцінювати її одностайно. Е, скажімо, е, наприклад, е, ті е, підрозділи штурмові, які, е, якими опікується, наприклад, е, Пе Ве Ка «Вагнер» або там е, Ліга, е, це один рівень боєздатності. А там всякі редути, патріоти – це інше.
Той же Вадим Скібіцький сказав, що вже почали брати, підписувати контракти на участь в так званій спеціальній військовій операції із з найманцями, ну, чи доброво... чи новобранцями із Московської області, Ленінградської області, з Москви, Санкт-Петербурга. Ну, раніше брали здебільшого там соціального дна, як ви кажете, з депресивних регіонів. Ну, це е, важливий фактор, як ви гадаєте, щодо е, посилення боєздатності Росії і щодо можливих втрат в цих регіонах. Ну, ми ж їх будемо бити.
Це скоріше показник, критерій, а не фактор. Тому що, як сказав наш головнокомандувач пан Залужний, українській артилерії усе одно хороший русський чи поганий русський. Вона не обирає, ну, розумієте, <laughs> так і в цьому сенсі. Це, це скоріше показник ну, того людського ресурсу, як своїх людей називають самі росіяни, стану з цим ресурсом у них і можливості подальшого ведення війни. Тому що ви цілком вірно підкреслили, що якщо масово мешканців столичних регіонів Російської Федерації вже відправляють на війну, тобто Москва, Підмосков'я, там Ленінградська область, Санкт-Петербург, то е, можливості, е, скажімо так, підтримувати ту ідеологічну, ідеологічний базис, платформу, на якій взагалі е, базується рішення військово-політичного керівництва Російської Федерації щодо ведення цієї війни, вони стають дуже проблематичними.
Ну і ще скажіть ситуацію поблизу Харкова. Ми не можемо відкинути ворога так, аби він не завдавав оцих дошкульних ударів по місту.
Справа в тому, що Харків розташований не більше, ніж в сорока кілометрах, кілометрах від кордону державного. Навіть якщо е, наші війська відкинуть до лінії державного кордону е, ворога, то він збереже можливість обстрілювати е, місто з засобів ураження.
Ну і ще одне цікаве таке запитання. Довелося читати інформацію, що вже росіяни вивозять з Сирії установки протиповітряної оборони до Росії. І в в принципі, можуть вже їх перевозити сюди. Чи є це ознакою того, що наші війська дуже вдало спрацьовують по їхніх системах протиповітряної оборони тут, на тимчасово окупованих територіях?
Давайте уточнимо, вони не тільки мають можливість, вони вже і перевозять. Вчора в порту Новоросійську вони розвантажували першу зенітно-ракетну батарею з С триста з Сирії, зі складу сирійського контингенту. Е, значить, ну, звісно, якщо е, вони вже починають вивозити, стягувати, де, з яких місць, де тільки можливо, е, ці засоби, то звісно, що в них є втрати. Це побічний показник того, що е, Збройні сили України в достатньо суттєвому сенсі виводять з ладу засоби протиповітряної оборони противника. От, е, варто згадати е, в цьому контексті е, факт постачання нашими західними союзниками, партнерами ракет спеціалізованих ХАРМ протирадіолокаційних, які якраз і призначені для е, знищення засобів протиповітряної оборони. Ну, звісно, я згодний з вами, що це показник побічний, хоча показник того, що їм десь потрібно нарощувати свої спроможності щодо П П О.
Ну і так само ще запитання, от ми прожили попередній тиждень і середину цього тижня, більшість там громадян, які, ну, не мають там військового досвіду, з тими от наративами, побоюваннями про те, що от символізм буде з боку. Ну так, двадцять четверте серпня все-таки пройшло з масою повітряних тривог, але саме обстрілів було не так багато. Можливо, десь вже не так багато в них і тих ракет залишилося. Чи це просто було, треба було не піддаватися такому психологічному тиску, що ось там саме на День прапора, на День Незалежності нас будуть обстрілювати?
Ну, я нагадаю, що на День Незалежності стала, сталася трагедія такі. Вони обстріляли залізничну станцію Чаплино в Дніпропетровській області з великою кількістю жертв з боку цивільного населення України, і це справжня трагедія. Звісно, вони займалися цим на День Незалежності так званим тролінгом, піднімаючи кожного разу у повітря бойову авіацію ударну, і щоб ми об'являли повітряну тривогу, не даючи спокійно скажімо так, нашому населенню народу відсвяткувати визначне свято. Звісно, це е, такий своєрідний. Але той факт, що вони, скажімо так, не застосували масово дальнобійні засоби ураження у вигляді там балістичних чи крилатих ракет, е, також побічно може свідчити про те, що е, той залишок запасу, який в них е, на сьогоднішній день залишився, він, ну, достатньо обмежений.
Ну і ще хочемо, щоб ви прокоментували оцей указ Путіна збільшити на сто тридцять сім тисяч чисельність російського війська з першого січня дві тисячі двадцять третього року.
Ну, що тут коментувати? Ну, об'єктивно він... Я, наприклад, вважаю, що це більше елемент якогось інформаційно-психологічного тиску на нас і на наших союзників і партнерів. Поясню е, свою думку. Значить, е, справа в тому, що е, легше написати в указі, ніж це зробити на практиці. Е, тому що, е, по суті, це означає не фізичне, не практичне збільшення війська, ну, тобто конкретною кількістю там сто тридцять сім тисяч військовослужбовців. А це просто означає збільшення організаційно-штатних клітинок, скажімо так, ну, е, кількості посад у війську, які повинні, повинні бути е, заповнені. І, скажімо так, це збільшення, наприклад, кількості там якихось військових формувань відповідності до збільшення цих посад. Але ж на кожну посаду треба призначити військовослужбовця конкретного. Це не просто е, зробити е, одним цим розписом під указом. Е, тому що е, кожного з них треба ще завербувати або призвати. Кожного треба озброїти, одягти, накормити, десь йому визначити місце, щоб він спав, десь місце для того, щоб вчився військовій справі. Ну, там ще багато. Тобто, щоб ви розуміли, за підрахунками на кожного військовослужбовця, навіть якщо це рядовий солдат, на, в економіці і в мирному житті працює від десяти до п'ятнадцяти мирних людей працездатних, щоб його забезпечити. Ну от рахуйте, в якому стані зараз перебуває економіка Російської Федерації, які тенденції там спостерігаються, стагнація, яка наростає. І ось, ось пан Путін підписує указ <laughs> про збільшення на сто тридцять сім тисяч військовослужбовців війська, доведення загальної чисельності більше як на два мільйони військовослужбовців. Це тільки у війську.
<laughs> Ну, ці манси, як я їх називаю, ці приколи або фокуси, довели свого часу Радянський Союз до ручки. Вони, ну, можна що завгодно написати, там, вилувати цього, цією чисельністю, але є якісь об'єктивні фундаментальні основи діяльності економіки, соціуму. Ну, їх не обманеш просто <laughs> тим, що збільшуєш війська. Рано чи пізно це відіб'ється. Це по-перше. По-друге, для того, щоб реально на, нарощувати чисельність війська, по військово-політичному керівництву Російської Федерації необхідний час. Раніше весни дві тисячі двадцять третього року практичні кроки по нарощуванню війську не військово-політичне керівництво Російської Федерації, не військове командування їхнє вище не зможе зробити. Це об'єктивна реальність. От, по-третє, я навіть, ну, не знаю, ви служили у строкову службу у війську?
Так, я служив в радянській армії.
Ну от, е, уявіть собі, е, чим живе строковик у радянській, зараз російській армії? Головний сенс його перебування у військовій службі. Він воспитується.
Ну, солдат спить, служба йде, день до вечора, аби швидше додому.
Ну, чекайте, це, це, те, це є термін для цього, це називається дембель. Кожний строковик у радянській, зараз російській армії, він живе цим, то, що визначається терміном дембель, тобто демобілізація. Одним із шляхів збільшення чисельності Збройних сил Російської Федерації є подовження строків або термінів служби військовослужбовців строкової служби. Це найбільш вирогідний, найбільш ефективний з точки зору зменшення строків підготовки і забезпечення, скажімо так, цього додаткового розгортання чисельності. От. Але уявіть собі відчуття і емоції, раз ви служили строкову службу у радянському, коли цьому солдатику, цьому дембелю <laughs> об'являють, знаєш, дорогий, ще шість місяців або ще вісім місяців. Ну, гаму почуттів, гаму почуттів та емоцій я навіть не берусь описати.
Це жах.
Морально-психологічний стан в такому разі особового складу Збройних сил Російської Федерації. Ну, <laughs> це щось... Я просто нагадаю вам історичну паралель. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році такий трюк Ніколай Другий, Микола Другий е, утворив в російській імператорській армії. Чим це закінчилось, пам'ятаєте?
Поразкою на фронтах.
Революцію.
Поразка закінчилась розвалом.
Ну, революція була.
Так, саме, це ті люди, які
Жовтневе повстання Леніна.
не схотіли йти на фронт. Саме вони були саме рушійною силою, головною рушійною силою, то, ну, то, що ви називаєте революцією, я називаю <laughs> переворотом.
Ну, жовтневий переворот.
Так.
Так.
Так. Ну, спочатку був, був лютневий, потім, да, жовтневий.
Ну,
Е, ну, це, це саме вони скинули усі ці устої, підірвали імперію, яка там стояла, е, там, ну, виглядала найбільш потужно у світі. От, от, скажімо так, не, не, не найбільш потужно, а найбільш е, стабільно. І вони цю імперію скинули. А тепер уявіть в нинішніх умовах, е, в нинішніх, е, в нинішньому постіндустріальному суспільстві, е, з розвитком інформаційних технологій і такого іншого, як оце людям об'являють, все, хлопці, <laughs> ще на шість місяців дембелям у війську.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Костянтине, за ваші коментарі. Сподіваємось, що так воно й буде, но буде на нашу користь. Завжди буде на користь України. Слава Україні!
так, і нагадаємо, що з- і нагадаємо, що з нами був військовий оглядач та координатор групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець.
Героям.
Дякуємо вам і на все добре.
Ну, все добре.